Добрий день вам, діти! Яка пісня зараз пролунає? Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Що це була за пісня? Так, ой, минула вже зима. А тепер давайте разом ми її заспіваємо. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Грає вступ. Співаємо. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Другий куплет. Прилетіли журавлі і великі, і малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. Грає програш. Співаємо. Прилетіли журавлі, і великі, і малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. Третій куплет. Ми цю пісню співаємо, весну нашу викликаємо. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас, весна. Грає програш. Співаємо. Ми цю пісню співаємо, весну нашу викликаєм. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас, весна. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас, весна. Молодці! Зараз ми з вами заспіваємо ще раз цю пісню повністю і без зупину. Приготували, сіли рівнесенько, вирівняли всі спинки. Граю вступ. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Програш. Прилетіли Журавлі, і великі, і малі. Журавлі, журавлі, і великі, і малі. Програш. Ми цю пісню співаєм, весну красну викликаєм. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас, весна. Програш. Діти, відгадайте, що це зараз лунає? Так, це наш дзвоник. Пропоную вам ознайомитись з новим таночком, дзвіночком. А рухи у нас будуть нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати. Стрибати. Одночасно грати. Кружляти. А ну-ка покажіть мені, всі вміють кружляти? Молодці! А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок і тупати нашими ніжками, каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів.
Дінь-дон, дінь-дон, поплещи дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притопне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами Дім-дон, дім-дон, присідай, дружочок. Дім-дон, дім-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Молодці! Класно, молодці! До побачення, діти!